Вітаю, шановне панство! Сьогодні у нас на огляді знову дід Федот, тільки цього разу це вже не джі два, а версія D H L. Це дещо інший трактор, без реверса, в такому ось новому облицюванні, як бачимо, новенький капот. І встановили ми на нього нашу п'ятидверну кабінку. Висота даного трактора два тридцять. Вже на цю модель є шаблон і можна таку кабіну у нас придбати. Так, нагадаю, е, можуть бути різні варіанти. Е, це у нас є п'ятидверна кабіна, відкривається задня, бокові і двоє передніх дверей. Е, може бути і з глухими вікнами. Ну, різні варіанти. І може вікна бути бокові безрамочні. Так, перейдемо по, по встановленню. Що ми тут маємо? Все обходить уплотнитель, нічого підрізати не потрібно. Спереду кабіна прикручена до кронштейна підлоги, а ззаду у нас все кріпиться через такі стойки і до заднього моста. Як бачимо, так це все зроблено. Кабінка у нас в максимальній комплектації, фари перед-зад, двірники, задній ручний, перед електричний. Були винесені рідні штатні фонарі в це місце і підключено. Так, дверки у нас йдуть всі під ключ. І на газ-ліфтах. Ми дверку відкрили і вона у нас тримається. Були зроблені такі ось зашивки. Нагадаю, що зашивки можна придбати вже, якщо у вас є кабіна. Ми робимо їх на різні моделі, можете запитувати до різних тракторів. І ось такі додаткові табурет, підлокотник, ну, як то скаже. Таке щось теж можна у нас придбати без кабіни, якщо вже у вас вона є. Так, друзі, кабінка у нас, як завжди, дуже простора, максимально скла, щоб все був гарний, дуже чудовий обзор. Бачимо передні колеса. Для тих, хто ходить в рядках, це є досить і важливо. І все, все по кругу за склом. Тут у нас така ось зроблена обшивочка. Зараз трошки сфокусую, бо якраз сонце українське лупить. Так, тут ми маємо пічку клавіші, три положення, магнітофон, має функцію Bluetooth і вихід на флешку. Тобто можна під'єднати або з телефона, або з флешки. Тут ми маємо клавіші з підсвіткою, які буде видно, фари перед-зад, двірник у нас пішов витирати і вентилятор. Ну, не буду вмикати, бо буде шуміти. І ззаду такі ось колонки.
Так, бокові вікна у нас відкриваються такими клямками. Нагадаю, може бути багато різних варіантів. Може вікно відкриватися знизу, так як, ну, як може хто знає, М Т З відкривається на газліфтах. Або ось так, або ще може бути воно взагалі глухе, не відкриватися, або безрамочне. Заднє вікно у нас на циліндриках, отак просто від себе тянемо. І маємо таку, таку велику продуху, де можна щось, в принципі, навіть і підправити якесь навісне з того вікна. Ну і така чудова вентиляція. Так, друзі, на цей трактор вже є шаблон. Можна замовити і забрати саму кабіну і встановити самостійно. Дивіться ще мої інші огляди. Є у нас багато різних оглядів. Якщо не знайшли на свою модель, то пошукайте, перейдіть на сторінку. І в коментарях добавлю свій номер телефону. Телефонуйте, пишіть. Все, на все добре.